Я живу в будинку, який прямо ось тут перпендикулярно до того будинку, що вибухнув. Ми сьогодні зранку прокинулися від того, що був дуже гучний вибух, потім спалах у вікні. І потім ми швидесенько, ми злякалися, не розуміли, що відбувається, швидко побігли в укриття разом з сусідами, ми вже там зібралися і потім побачили, що в сусідньому домі пожежа, туди вже з'їжджається швидка, надзвичайні служби. І потім, коли вже трішечки оговталися від стресу, прийшли, щоб подивитися, можливо, чимось можемо бути корисні, і побачили тут, що частини будинку немає. В перші хвилини тут люди світили фонариками, із вікон кричали, щоб рятувальники їм допомогли. Люди кричали від розпачу в, швидкі, в автомобілях швидкої допомоги. Я сама бачила, як чоловік кричав, плакав дуже сильно, тому що швидше за все когось втратив. У мене знайомі написала мені, що в неї бабуся знаходиться саме в тій частині будинку, де зараз нічого немає, де пусте місце. І вона сказала, що чекають, можливо, з'явиться хоча б якась інформація про її бабусю, але поки що тиша, нічого не відомо. Ще один знайомий каже, що швидше за все втратив друзів тут. Ще одна знайома, в неї чоловік із дружиною були тут, і чоловік встиг врятуватися, дружина залишилася під завалами. І це дуже страшно, що такі історії тут сьогодні зранку відбулися. Я навіть не розумію, для чого це робити і як в цивілізованому світі може таке відбуватися. Ми думали, що в нас маленьке містечко і тут живуть звичайні мирні люди. Хто може е, робити такі страшні речі? Але виявляється, що в нашому світі є люди, які, яких навіть людьми не можна назвати.